Що ти робиш?
Нічого, ми з Кармен йдемо на зустріч з новим директором.
Але цей... Я мала йти з тобою. Я ж спеціально одягнула цю сукню.
Господи, Емілі, ще заплач мені тут, ну, побачимось.
Па-па.
Але...
Стривай, ти їй купив червону сукню?
Ти за кого мене маєш? Той не потріб, вона сама її купила.
Я почувалася нікчемою. І як тільки я подумала, що гірше вже не буде, він виринув із небуття, наче сам диявол. Той, кого я ненавиділа найбільше у світі. Трясця! Вибачте, будь ласка, перепрошую. Я...
Ну, привіт, Емілі.
Джеку?
Може, подякуєш мені?
Подякуєш? За що?
Ти б каву розлила, якби не я. З тебе тепер поцілунок.
Подякувати? Слухай, та я краще ціле відро кави на себе виллю, ніж цілуватиму тебе.
Стаканчика досить.
Що?
Вирішила помститись після стількох років.
Якого біса ти взагалі тут забув?
Е, босе, ми чекали на вас у конференц-залі.
Босе? Чекай, ти?
Я новий директор компанії, а ти?
Е, вона секретарка.
Моя секретарка. Моя власна Емілі. Зайди до мого офісу негайно.
А, пане Паркер.
Що цей мерзотник задумав?
Стривай. Ти знаєш нового боса? Між вами двома щось є?
Ти серйозно? Тебе це зараз найбільше хвилює?
Кохана, це ж чудово. Ти знаєш директора. Подумай, які двері це може нам відкрити.
Мені принесуть каву чи видавити її з моєї сорочки?
Твоя кава.
Бачу, що з тобою каву нормально не поп'єш. Хоч не махай нею біля моєї сорочки.
Вибач, зараз принесу іншу.
А в нас хтось зібрався на підвищення?
Що?
У тебе зараз рідкісний шанс зробити кар'єрний ривок. Що скажеш?
Боже, яким придурком був, таким і лишився. Так, я просто секретарка. Але гідність у мене є, ясно? Я не спатиму з тобою заради якогось підвищення, і щоб ти знав, у мене є хлопець.
Емілі, вибач, стули пельку. У мене важлива розмова. Подай мені сорочку, секретарко.
They all say it hurts to live this way. They all say it hurts to live this way. I don't mind the pain, and I
Не хвилюйся, я завжди отримую те, що хочу.
Це все. Можу йти.
Ти пропустила манжет.
А манжет можеш застібнути сам. Я піду.
Ні. Ми йдемо на бізнес-ланч. Зараз.
А, але, але ж я вся у каві.
А я в новій сорочці. Чекаю за хвилину в ліфті.
Куди це ти з босом зібралася?
На бізнес-ланч.
Ти це серйозно? А відколи це секретарок на бізнес-ланчі кличуть?
Не знаю.
Він хоче тебе використати, але як? Ти ж явно не з тих дівчат, у яких такі, як він, закохуються. То що йому треба?
Його слова, наче ножем укололи мене в саме серце. Та він таки мав рацію. Новий директор точно щось від мене хотів. Але що саме?
Ти вважаєш, що це смішно? Я хоч би перевдягнулася, хочеш, щоб з мене всі посміялися на бізнес-ланчі.
У мене тут є дещо. Вгадав розмір? Ти справді думала, що я піду з тобою в такому вигляді? Перевдягнися.
Зараз? Але я...
У тебе лишилось п'ять поверхів. Я відвернуся.
But they all see is you need help. Mm. Uh, but still you
У тебе тату?
Не твоя справа.
to cover up your games. You try so hard. Uh.
Що ти робиш?
Допомагаю.
Ти справді думаєш, що я в це повірю? Думаєш, я забула, як ти набридав мені в універі, просто щоб познущатися?
Думаєш, я хотів познущатися? Привіт за утром.
О, Боже! Мені вже шкода ту бідну дівчину, яка клюне на тебе.
Чому бідно?
Поглянь на себе. Знову прийшов діставати мене? Та мені байдуже. Колись я з посмішкою слухатиму, як наш найкращий гравець скотився на саме дно. Ти ж не на побачення кликати мене прийшов. Та й букету з білими квітами за спиною не бачу.
Взагалі-то вони рожеві. У тебе гарна шия, Емілі. Не треба ховати її за волоссям.
Пане Паркер? Ви сьогодні з пані Паркер?
Я не знаю. Хочеш стати пані Паркер?
Що?
Емілі?
Відійди, ми поспішаємо.
Джеку, пробач за мою поведінку. І дякую за сукню. Вона чудова.
Невже я почув від тебе добре слово? Продовжимо розмову на задньому сидінні?
Боже, Джеку, ти такий придурок. Як тільки скажеш щось хороше, ти одразу...
Як скажеш.
За десять хвилин у плазі.
<laughs> Що?
Тебе ж верне від моєї присутності. Ну і хай, добирайся сама. Міс Незалежність.
Він розворушив у мені вогонь давно забутої ненависті. Вибач, босе, не встигла.
Усе гаразд, нагетси зараз принесуть.
Нагетси? Я думала, це бізнес-ланч. А де всі?
Я хіба казав, що хтось іще буде?
Неймовірно. Я мчала через усе це довбане місто, як навіжена, щоб подивитися, як ти їси курячий бургер.
Ні, аби обговорити майбутнє компанії.
Босе, ось усі контракти, які ви і просили. Треба вибрати один. Права на помилку нема.
Я краще доїм свій бургер.
Але нам треба вибрати. Це дуже важливо.
М. Вона вибере.
Але вона ж просто секретарка.
Тебе ніхто не питав, тому стули пельку. Емілі, сідай, будь ласка, і вибери, який контракт підписати.
Але він правий. Я ж просто секретарка.
Ти була найрозумнішою дівчиною в універі. Невже тобі силоньки не стане, щоб із цим впоратися?
So fresh, so new. It's all for you. Keep your ear to the ground.
Страшно?
Так.
Я поруч.
Цей. Це золота жила.
Відмінна робота.
Пане, ви впевнені щодо...
Я їй довіряю. Це все, що має значення. Можеш іти.
І коли я вже подумала, що він змінився, що це не якийсь жорстокий жарт, він затягнув мене в нову пастку.
Викликали? А ти що тут робиш?
Що він тут робить?
Я покликав його поговорити про підвищення на посаду мого асистента.
То ви говоритимете про його підвищення просто переді мною?
Ти забагато говориш тихенько.
Після цього всього він вирішив підвищити мого хлопця просто переді мною. Просто щоб показати мені моє місце.
Можливо, варто продовжити цю розмову без зайвих вух.
Чому?
Це ж просто підвищення. Нащо нам свідки?
Правда? Але я ще не вирішив, кого підвищити. Тебе чи її.
Що?
Ви жартуєте, так?
А чому ти занервував? Це чесна конкуренція? Хіба що ви зустрічаєтесь?
Ні. Звісно, ні. Це ж проти правил.
То між вами точно нічого немає?
Геть нічого.
Добре, то кого мені підвищити, тебе чи її?
Не відповідай. Нащо ти це робиш?
Оберіть мене.
Справді? Чому?
Ну, я.
Ні-ні-ні-ні-ні. Скажи, чому вона неправильний вибір.
Я молилась, щоб він промовчав.
Вона слабка. Нею легко маніпулювати. Вона допоможе дертись кар'єрними сходами, але майбутнього з нею не збудуєш.
Я відчувала таку ненависть, що не могла говорити. Але до кого більше? До хлопця, який зрадив мене заради підвищення, чи до диявола в краватці, який усе це підлаштував?
Добряче ж ти її знаєш, як для простого колеги. Це правда, Емілі?
Мені це остогидло. Я йду.
Це Чак іде.
Що?
Що?
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!